Всім мої найщиріші вітання! З вами Тетяна. Сьогодні гарний сонячний день, гарне освітлення в кімнаті. Якраз перед Новим роком, тридцять першого січня, показую вам мій осінній такий довгоочікуваний альбом. Напевно, це один із тих альбомів, який робився найдовше, якщо не, якщо в принципі не єдиний. Почала я його робити десь в листопаді місяці, в середині листопада, а може навіть і на початку, і закінчила лише сьогодні, тридцять першого січня. Чому так вийшло? Я думаю, ви дивилися влоги, ви могли зрозуміти, що в мене були і замовлення, і проекти, і трохи здоров'я в мене кульгало, тому, ну, так от, на щастя, встигла зробити собі такий от новорічний подарунок. Що ж, не буду довго я вдаватися в дискусію, розказувати історію його створення, бо історія його, історію його ви можете побачити в попередніх двох останніх влогах, які називаються влоги дванадцять двадцять чотири. Що ж, осінній альбом, не просто альбом, а мій перший альбом, для якого я спеціально роздруковувала фотографії із нашої осінньої фотосесії, і цей альбом, він одразу робився з фотографіями. Власне, це ще одна причина, чому альбом робився так довго, бо, як виявилося, з фотографіями працювати мені було набагато складніше, того що одне діло ти придумуєш розкладки, а інше діло, коли ти вже дивишся, щоб фотографії гармонійно поєднувалися одна з одною. От, ну і плюс ще до того, що з цієї фотосесії більше було вертикальних фотографій, аніж горизонтальних. І в мене альбом сам по собі вертикальний, тому розкладки фотографій <laughs> треба було продумувати дуже добре. Хоча можна було б із самого початку робити ось альбом такий, і він був гармонійно, класно поєднався. Ну, але то таке. В принципі, мені все одно результат дуже-дуже подобається. Обкладинка замшева, в мене тверда, тобто я не підкладала фліс. І спочатку я подумала, обкладинку почала вже робити, коли зробила саму середину. Я подумала, що це буде помилкою, бо я хотіла зробити декор ось такий от шебі, і подумала, що він буде не, не дуже виглядати саме на твердій без фліса. Бо я звикла от такі, не шебі, лахмат, лахмоття таке, да, рвані ці всі. Думала, що воно буде тільки гарно на пухкенькій обкладинці, але ні, як виявилося, все дуже гарно а, полягло. Так, а, значить, зав'язочки в мене із шебі стрічки коричневі. Намагалася максимально робити такі контрастні, бо фотографії були контрастні. Колекцію брала від Ciao Bella Paper Into the Wild, Into the Wild. Вона якраз про Канаду, і тут можете побачити надписи Канада. В принципі, вся символіка канадська, лось, ведмеді, білки, все тут все є. Ось навіть Кардинал, його взимку можна тут часто побачити на білому снігу. От, брала квіти від Тані Довгань, вона ще минулого року робила ось такий ключик підвісний, він не пришитий і тому надає такої а, живості. Такий бантик прив'язала, в принципі, всю, що без стрічку використала. І навіть із це мереживку від серветочки відрізала, бо ну, шматочки хотілося якось утилізувати їх. Ось тут ви можете побачити, що багато рваних, рваного мережива. Цього я хотіла досягти. Ось тут посипушечки, до речі, блискіток я не додавала, того що тут єдине ось тільки камінчик з сердечком з блискітками, того що мені здалося, що осінь, вона, вона без блиску, вона має бути такий натуральний колір. Тому просто з такими камінцями поприсипала і трошки паєточок додала. В принципі, цього блиску більше, ніж достатньо. Тут як тканеві в мене листочки, так і паперові, і на кальці відштамповка. О, тут від мінтаю в мене. Власне, багато-багато вирубка гарбуза, і ось тут ще гарбузики, чи борт. Власне, обкладинка така, ось іще один ключик, ще листочок. Обкладинка насправді вийшла дуже такою насиченою, але і в той же час гармонійною. На торці я спочатку думала нічого не робити, але він такий вийшов дуже широкий і ну, він би плескатий вийшов. Тому, в принципі, ось так. А, от, і е, ще що, основа ж, да, бачите, з чого почала. Що основа я хотіла, щоб в мене була фоторамка спереду. Тобто ця фотографія вклеєна, вона не, витя... не витягується. І такий от шейкер. Єдине, що спочатку тут камінчики пересипалися гарно, а тоді, коли я вклеїла сторіночку, то, ну, видно, заклею трошки під, підвело сюди, але нормально, камінчики пересипаються. І це фото в мене є на заставці телефону. Ось так, такий крок, п'ять хвилин на обкладинку. І давайте ж тепер будемо дивитися саме найцікавіше — це фотографії. Я постараюсь максимально вам близько показати, бо подивитись є що. Одне діло, коли ти дивишся альбом просто розкладки, інше діло, коли ти переглядаєш вже фото. Ну і це таки, в принципі, в YouTube я ніколи не вставляю свою там сім'ю. От, але це той момент, коли ви можете побачити мою сім'ю повністю. Так, фотографії брали з однієї фотосесії, яку ми робили в жовтні цього року, але деякі фотографії десять на п'ятнадцять в мене були роздруковані ще коли Дмитро був малесеньким. І ось вона, ця перша фотографія, мені дуже вона подобається. І класно поєднувати композиції з фотографією, бо Вони іще більше збагачують, як на мене. Використовувала тут багато кальки. Тут також наші із моїм чоловіком фотографії, пуговички використовувала. Якщо ви зверніть увагу, що тут у мене не симетрично всі фотографії, тобто вони десь, і знаєте, як осіннє листя, косо-криво, і це надало іще більшого ефекту крутого. Ось такі фотографії, де тато підкидає Дмитра, і така ж сама із Катерини. Я хотіла їх спочатку спереду, а потім вони вибивалися дуже сильно контрастом, тому я їх приховала. Але коли погортати, то видно. Ось ця приклеєна і прошита. Так, тут у нас Катерина, і це, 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 до речі, не з фотосесії, це ми гуляли на гарбузовій фермі, і були там такі інсталяції. Я трошки пофотографувала, фотографії самі по собі вийшли дуже гарні, то я вийшла, вирішила їх також додати. Деякі написи на фонових сторінках думала залишити, але вони трошки прикрилися декором, тим не менше можна прочитати, що "Together our favorite place to be is our favorite place to be". Тобто там, де ми разом, це найкраще місце, щоб бути. Чи найкраще місце там, де ми разом. От. Так, отут в мене, коли відкривається, то цю другу сторінку магнітик з цієї, з цієї сторони, вони прихлопуються, і щось виявляється, що ця фотографія відкривається. Хоча насправді ось так дивиться розкладка. А тут зробила я кишеньку і зробила ось такі дві фотографії. Вони вибиваються також своєю яскравістю, бо це ми на березі Онтаріо фотографували, там дитячий майданчик. От, і я думаю, що я її ще тут підріжу, бо вона трошки-трошки не влазить. Хоча тоді зникне контур. Трошки не влазить. Але тут така достатньо велика кишеня. А, так, ніби поробила такі хлястики, щоб видно було, в яку сторону <laughs> відкривати, але все одно, а, все одно чогось мені хочеться ось так відкрити. Тобто це також ще для мене буде нюанс, що я буду розуміти, що користувачам легше відкривати фотографії ось в, в сторони, а не по бокам, а не вниз. А, так, і тут ще Катерина з минулого року малесенька, тут уже в цьому році ми з нею в листі граємо, тут з татом. Такі красиві фотографії, тут більше Дмитро, така дуже тепле емоційне фото. Я вам, бачите, показую більше не по декору, а більше показую сам зміст фотогра... в альбому. І мені здається, що сам в цьому альбомі можна зрозуміти, для чого їх варто робити. Ось це дуже красива розкладка, це також не з фотосесії, це з садочка, ну тобто осінні такі, але це цьогорічні. Ось Катерина з Дмитром в листячку, і тут і годинничку, і тут Катерина листячком грається, хоч вона і відвернута, але сама по собі атмосфера. І тут ми ось із нею йдемо далеко, але бачите, кольори дуже класно. І з папером. А, бачите, і тут зелений, тут червоний, і папір також має зелені такі червоні відтінки.
Тому поєднання просто а, космічне. От, і також я використовувала вирубку таких же кольорів. Це мені присилала Марина, не присилала, коли при зустрічі вона мені дарувала таку осінню вирубку, і вона також сюди дуже класно підійшла. Так, ось середній розворот. Тут в мене на шебі стрічках зав'язочки. От, я робила із кишеньками. От, так розкривається. Також на оці фотографії світлі з пляжу я хотіла зробити окремий розворот, але не підійшла сама по собі колекція. Тому я їх так розпорошила по всьому альбому. Там одну фотографію, там одну фотографію. Вони приховані, бо вони вибиваються з контрасту. А мені хотілося, щоб дуже все поєднувалося. Ось це також ми в цьому році просто ходили-гуляли на вулиці, був такий морозний ранок, і я Катерину сфотографувала. А, і ось вона на качелі, і тут така дуже серйозна дівчинка. Тут кишенька, тому я вирішила, що в цю кишеньку вставлю фото. Може, сюди навіть і більше, але це вже альбом виключно під ці фотографії осінь, тому більше я в цей альбом нічого додавати не буду. От. Це колись хтось, може, приїде до нас в гості, я покажу. От, і тут у нас Дмитро, також наш стрічку. Я, в принципі, більше люблю, коли на магніті закривається, але, як бачите, що навіть і для себе роблю на зав'язках, тому що зав'язочки, вони надають такого ефекту. Ось тут, бачите, декор білочка прямо на фотографії. Не закриває саму ідею фотографії, але доповнює по типу, бачите, на деревах, і тут ніби як білочка сидить. Так, і ось, знову ж таки, з пляжу, біля води. Тут Дмитро із батьком, і тут також фотокарточка з двома фотографіями. От, і тут Дмитро у нас в листячку лежить, і тут катається. Дмитро у нас не дуже любить фотографуватись, тому фотографій з цієї фотосесії в нього було мало. От. Ну, але я намагалася зробити так, щоб було порівну. Бо спочатку, коли я почала робити розкладки, то у мене було відчуття, що це буде альбом присвячений Катерині. Але потім виявилося, що ні. Так, ось верх відкривається. Тут Катерина, бачите, як листячко красиво. От один листочок, здається, а наскільки відіграв контраст. Але щоб поєднати кольори, я ще тут малесенькі такі, малесеньку квіточку яскраву. От, тут і грибочки, хоча, в принципі, фотосесія така в листі в парку, але я все-таки вирішила, що тут будуть і грибочки, і трошки десь і білочки в мене будуть, і гарбузики, хоча з гарбузової ферми нічого не було. А, так, і тут І тут моя фотографія маленька. Ось Катерина знову на пляжі, бачите? Ось тут ми вже моя і ми вже з батьком також додала такі романтичні фотографії. Ну, чисто сімейна. Це альбом не для дітей, а чисто сімейний фотоальбом. Сподіваюся, що моїм дітям в майбутньому буде дуже цікаво його передивлюватися, бо він дійсно яскравий. Але краще зараз не давати, бо повідривають все. Так, і ось така ще сімейна. Тут я з Катериною, і тут я ще була одна фотографія, тому я на карточку приклеїла. Хоча треба було, напевно, ззаду, бо тут білочка сиділа. Не пам'ятаю, що тут було. Власне, без різниці. Тут, в принципі, щось навіть можна підписати. Наприклад, може так і зроблю. Може, я напишу дату, коли зроблена була ця фотосесія. От. І, можливо, якісь помітки, що Дмитро не хотів фотографуватися. Так, кишенька. Тут ми з Катериною знову ж таки граємося. Це з прогулянки. Тут вона з батьком, тут Дмитрик наш. Така кишенька. Як виявилося, коли робиш альбом під фотографію, то кишені не такі вже й практичні. Тобто кишені практичні, коли ти робиш альбом невідомо для яких фотографій, просто як скоп, тому що щось не влізе, ти враз в кишеньки. А коли ти вже розкладаєш, то тобі, власне, і кишені ці не потрібні. Так, і останній у нас форзац. Тут також Дмитро за цим столиком. Are Wild and Free. Дикі і вільні. Типу такого. Це ми були, до речі, на гарбузовій фермі, і це також Дмитро ще тут малесенький. Ну, тобто, бачите, трошки додавала, розбавила фотографію, щоб з Дмитром було побільше. І ось така сама закінчується, де батько Катерину піднімає, підкидає. І вони біжать. З Катерини, власне, було дуже багато. Ось пташки, кленові листочки. От, бачите, прошито, все ще без стрічки. Тобто, я не скільки тут на декор показую, <laughs> скільки самі фотографії. Ну, але ж, бачите, і кальку використовувала, і прошивала, і цим мені і сподобалося. Альбом відрізняється від всіх моїх альбомів, які я зазвичай роблю. Ви можете це також помітити. Абсолютно по-іншому, але я саме такого ефекту хотіла досягти, такого роз, розтріпаного. А зараз буду фотографувати, то витягну поки що цю, бо вона вибивається, а потім підріжу і так і залишу в кишенці ці фотографії. Це альбом для мене, не на продаж. От, але для мене він дуже такий дорогий. І хоч у нас є і інші фотосесії, але саме під цю я хотіла саме такий тематичний осінній сімейний альбом. І він, до речі, невеликий, формату А п'ять. Так що ось такий можна зробити собі пам'ять. Сподіваюся, що вам було цікаво. Напередодні Нового року нарешті я його зробила, закінчила і вам його показала. Тож пишіть, коментуйте, що ви можете сказати, можливо, якісь рекомендації, можливо, якісь підказки, або просто тисніть лайк.
І я вас всіх вітаю ще раз з наступаючим новим роком. Всього вам найкращого і нехай натхнення, ідеї до вас приходять прямо завтра, з першого січня, коли ви прокинетесь і будете думати, чого так болить голова. А нехай голова болить від ідей, а хай краще взагалі не болить. Так, на цьому в мене все. До нових зустрічей в новому році. Па-па!